Такий варіант попробувати, так сказати, чи зацепив правильно. Так, як завжди, на першу. На механічну болду, да? Пробуємо, а ну-ка, що тут буде. В общем, по тому, як дергає кабіну, понятно, що зацепив добре, бо відцепив би, то він би від'їхав чуть-чуть. А де ця є болда м'яцкається? От, показую, крани всі підключені. Да? Тормозні крани. О, то є ще така є болда. Тут є така є болда, типу як на американських КАМАЗах на панелі прибору віддільно тормозити прицеп. Пуцк. Все розторможене. Тепер можна їздити. Як провірка, типу, чи зацепив правильно, щоб не впав прицеп з тягача, да? Ну, і щоб крани там не надрачувати, можна просто потягнути там за ту пуцку і погнав. Тобто, якщо КАМАЗ не від'їхав від прицепа, думаю, то понятно. Значить, то все заебись. Так, такая болда. Да, конечно, ночами їздити така залупа, блядь. То, блядь, как вони нахуй, ну, блядь, фокусируйся, паскудник тупий. А ну нахуй, блядь, ну не фокусируєшся, ну ніхуя, на що там не ясно, я не розумію. Ну що за йобана в рот? Давай, стоїмо, а ну, ну уже зафокусируєшся чи нет уже, ну еб твою мать, ну. Паскудо йобана. Фокусируйся. О! Фу, блядь. А.